Використовуються піротехнічні заряди нашого виробництва: картонний контейнер, пісок всередині, петарда всередині та вишибний заряд з торця. Всередину тубуса встановлюється піротехнічна мортирка з електрозапалом та акумулятором 3,7 вольта. За допомогою даного пристрою можна випрацьовувати навички підготування до стрільби, порядку здійснення пострілу, а також навички використання прицільних приспособ, встановлюючи зменшені в пропорції мішені на невеликій відстані. РШГ-2. Практично це є копія зовнішня гранатомету РПГ-26 «Аглень». Порядок приведення його в бойове положення такий самий. Натискаємо на шептало, відбувається постріл. Порядок здійснення пострілу відбувається наступним чином. Відкривається прицільна приспособа, мушка і прицільна планка. Піднімається запобіжник. От. І при натисканні на шептало відбувається постріл. Це РПО АШ. По-нашому кажучи, джміль. Все просто. Запобіжник механічний. Переробляти було неважко. Прибираємо, ставимо, натискаємо. Спрацьовує.
Скидаємо кришку. Так, є. Скидаємо. Задню кришку відкривай. Є, чудово. Розкладаємо. До упора. Так, є. Готово. На плече. На плече. Так, запобіжник вперед висунув. Чудово. Крепко тримай в руках і натискай на важіль.
Юра, снимаешь, не?
Не. Хорошо получилось.
Вітаю! З вами знову я, Док, і сьогодні представляємо нову модель, яку ми переробляємо, М72 LAV IC, модифікація МК1. Її відмінність від попередніх модифікацій з'являється в тому, що ось модифікація А6, така ж сама, такий же самий устрій ми переробляли А3. Тут запобіжник, ось він, і спусковий механізм під резиновим пильником. У модифікації МК1 ми бачимо, що немає, всі пристрої дані закриті. Закриті. Яким чином відбувається постріл? Знімається передня кришка, зрозуміло, витягається ЧК, от, розсувається, і ми бачимо кнопку пуску. Але її натиснути неможливо, тому що є запобіжник. Відкривається прицільний приспособа. Ось запобіжник, він теж прихований. Тільки пересунувши його вперед, можна зробити постріл. Без нього постріл не робиться. Пересуваємо запобіжник, пересуваємо, і ось так відбувається постріл. От так. Присилайте, переробляємо і це. Так, в першу чергу мушка, прицільна планка, ЧК.
Ручка.
Можна ручка. Так, ЧК. ЧК зняв. Так, отлично. Плечовий упор зробив, да? Так, взводимо з запобіжника.
Взвів.
Єсть. Шукай кнопку шептало і впирай до кінця. Вище бери трохи.
Прямо в вікно туди це. Чуть не попав.
Постріл!
Гранатомет С-90, модифікація ЦР АММ3. Ну тут, на жаль, у нас немає передньої кришки. От, вона присутня. Порядок здійснення пострілу наступний. Знімається передня кришка, знімається захист оптичного прицілювання. І далі у нас є запобіжник. Запобіжник. Береться кнопка фіксатора, натискається і натискається запобіжник до спрацювання. І далі при натисканні на кнопку відбувається постріл. Після здійснення пострілу тут обов'язково треба його знову поставити на запобіжник, щоб не відбувалося запалювання при транспортуванні. РПГ-75, Чехословаччина. Ну, порядок здійснення пострілу наступний. Знімаємо передню кришку. Так. Натискаємо кнопку, відкривається прицільна приспособа. Відтягаємо резинку, відкривається друга прицільна приспособа. Далі. Прокручуємо на 45 градусів задню частину і розкладаємо його. Розклали. Далі. Постріл відбувається після того, як знімаємо з чеку запобіжника. При натисканні на запобіжник і натисканні планки вперед відбувається постріл. Так, до речі, провернути на 45 градусів. От таким чином. Булспайк, Болгарія. Ну, тут було просто. Тут було просто. Витягаємо чеку. Так само аналогічний, як у 26-го. І натискаємо на шептало. Маємо запалювання.